Знаєте, подивився коменти під попереднім відео, там, де я розповідаю, що власник невеличкого китайського квадроцикла не може знайти запчастин на цей квадроцикл ні в продавця цієї техніки, ні в інших продавців цієї техніки. По всіх дилерах він дзвонив. І ось по коментарях під цим відео, судячи, там половина людей кажуть, ну так хай пошукає на AliExpress собі цей власник. І я думаю, з яких пір в нас встигла виробитись така рабська психологія, така психологія стада баранів. Куди нам нагнули голову, туди ми покірно отак от йдемо. Наскільки це не подібно на цивілізовану якусь країну. Та, щоб ви розуміли, мені партнер мій десять років назад ще розповідав, що в недалекій Польщі колись вони купили дитині ще маленькій своїй, китайський теж маленький квадроцикл. І щось там зламалось швидко в двигуні. Так продавець, того дилер, того квадроцикла, не змігши відремонтувати в двотижневий термін цей Kvadrik, повернув в повному обсязі кошти вже через два тижні, як тільки з'ясувало, що вони в двотижневий термін не вкладуться. Розумієте? Двотижневий термін. А в нас пішов нахуй. А в коментарях половина пише, ну, хай на AliExpress пошукає. Це не проблема покупця, зрозумійте. Це гарантійні і постгарантійні зобов'язання.